Ну а Вікторія Пашковська зараз перебуває біля національного спортивного комплексу «Олімпійський». Я таку, знаєте, дам затравочку до її розмови з паном Гливінським, відомим журналістом, футбольним експертом. Чи дозволить сьогодні київське «Динамо» на ґрунті ен ес ка «Олімпійський» розквітнути флорентійським фіалкам? Можливо, про це розкаже і Вікторія Пашковська, і її гість. Даю тобі слово, Віка.
Вітаю студію. Сьогодні великий футбольний вечір для українських вболівальників. Київське «Динамо» приймає вдома італійську «Фіорентину», а Дніпропетровське «Дніпро» грає на виїзді з бельгійським клубом «Брюге». Е, дійсно, це успіх, що два українських клуби в одній четвертій фіналу, але хочеться бути у півфіналі Ліги Європи. Атмосфера біля стадіону Олімпійського, де я зараз знаходжуся, дійсно панує гарна атмосфера. Багато людей, як ви знаєте, вже давно продано всі квитки. Тобто, сподіваюся, що сьогодні буде цікавий вечір і підтримка домашніх стін допоможе перемогти «Динамо». Про сьогоднішній матч ми поговоримо з Олександром Гливинським, це пресаташе збірної України, коментатор і відомий футбольний експерт. Вітаю, Олександре. Який зараз стан «Динамо» і чи дійсно вони можуть потрапити в одну другу фіналу Ліги Європи?
Звичайно, такий шанс є. Якщо вже команда грає в чвертьфіналі, то, безумовно, вона прагне потрапити і пройти далі. «Динамо» цієї весни і цього сезону показує гарний футбол. «Динамо» продемонструвало яскраву гру у попередньому матчі проти Евертона. Динамівці на даний момент єдина команда в Лізі Європи, яка у всіх своїх домашніх іграх перемагала з різницею у два і більше м'ячів. І на даний момент середня результативність динамівців найвища з усіх учасників, тобто динамівці забивають два і два десятих, дві десятих голу за матч, тобто у них найкраща результативність. Але, з іншого боку, Фіорентина – це команда, яка не програвала в Єврокубках уже в одинадцяти матчах поспіль на виїзді, тобто це дуже сильний опонент і, безумовно, сьогодні у «Динамо» сильне випробування, сильний тест. Фіорентина, італійський футбол, це можна характеризувати таким відомим терміном катеначо, тобто це та команда, яка знає, як грати у захисті, це та команда, яка знає, як зламати гру суперника, це та команда, яка вміє контратакувати, і у матчі з Фіорентиною е, треба бути сконцентрованим і пильним до заключних секунд увесь матч. І взагалі, е, стратегія цієї боротьби, цього протистояння буде складатися із двох матчів, тобто матч вдома і на виїзді. Складна ситуація в тому плані, що граєш вдома. Важливо для «Динамо» зберегти ворота сухими, це навіть більш важливо, ніж забити. Хоча забити теж дуже важливо у першому матчі, але не пропустити навіть в даний момент виглядає важливішим для «Динамо» у першому матчі цього двобою з Фіорентиною.
Оцініть лінію нападу Ярмоленко, Теодорчик, новий, якого придбали, і Ленс, і лінію оборони. Як ви думаєте, як вона сьогодні буде виглядати?
Ну, звичайно, ми можемо зараз робити свої припущення, тому що остаточне слово буде за Ребровим. Чимало мас-медіа, спеціалістів, експертів сподіваються, що, наприклад, у захисті, захисті все ж таки вийде Хачеріді, хоча він не виходив в усіх матчах, але Хачеріді і Драгович такий, напевно, має бути центр. Праворуч Даніло Сілва, ліворуч Антуниш, який дуже добре виглядає у цьому сезоні. Що стосується нападу, то, безумовно, Ярмоленко, напевно, Ленс також на краях і Теодорчик. Теодорчик цієї весни у важливих матчах продемонстрував своє вміння, саме відчуття форварда, вміння знаходити і реалізовувати свій момент. І Ярмоленко і Теодорчик дуже важливі забили голи у протистоянні з Евертоном. Тому мені здається, це припущення, безумовно, тому що ми чекаємо складу від Сергія Реброва, що ці гравці мають бути в основному складі, так нам здається, але, безумовно, головні розрахунки у тренера. І вчора Сергій Ребров на передматчевій прес-конференції говорив про те, що Фіорентина – команда, яка доволі часто використовує схему гри із трьома захисниками, не дуже багато команд з такою схемою, принаймні «Динамо» грало вони з багатьма командами з такою схемою, і Ребров припускав, можливо, вони зіграють чотири, можливо, три захисники. Тобто він готував свою команду до різних тактичних схем, і ми всі сподіваємося, що аналітичний розум і стратегічне бачення Реброва і його вміння налаштувати колектив сьогодні зіграє на нашу користь. Ми всі у це дуже віримо і тримаємо кулаки.
Рідні стіни є тією рушійною силою, яка може допомогти сьогодні «Динамо», тому що зараз все продано, всі квитки, і ви знаєте, що патріотизм зашкалює дійсно.
Ну і патріотизм, і так само взагалі вболівальницький ентузіазм, атмосфера. Уже в попередньому раунді на Евертон було складно дістати квитка. Зараз «Динамо» у чвертьфіналі, востаннє дві тисячі одинадцятого року, тобто чотири роки тому. Динамівці були у чвертьфіналі Єврокубка. Безумовно, з кожним етапом інтерес підвищується. От «Динамо» зараз демонструє яскраву гру. Певна, ну, така відносна невдача у грі з «Зорею» в чемпіонаті України, звичайно, засмутила, але всі вболівальники вірять, що це випадковість, тому що «Динамо» дуже хорошу гру демонструє. І, звичайно, результати, яскрава гра «Динамо», вони зумовлюють таке піднесення вболівальників. Ну і з іншого боку, чвертьфінал – це вже рівень, це вісім найкращих команд цього турніру. Тому зрозуміло, що з самого початку був аншлаг, хоча е, е, мій друг сьогодні все ж таки придбав кілька квитків Близько дванадцятої години він стояв у черзі годину і таки придбав чотири чи шість квитків, я точно не знаю, але десь приблизно так він збирався купити. І таки придбав. От, тобто сьогодні вранці ще можна було знайти такі квитки, і я впевнений, що буде аншлаг, буде підтримка. І я думаю, що впевнений, що в Києві і взагалі в Україні добре розуміються на футболі. Всі розуміють, що є піднесення, але ну, ейфорія навряд чи, тому що все ж таки розуміємо, що дуже серйозний опонент – це Фіорентина. Але ми віримо в «Динамо», безумовно, і експерти, і спеціалісти, і коментатори, і, і вболівальники. І хочеться, звичайно, сьогодні відчути позитивний настрій.
Дякую за розмову. Отже, студія, це Олександр Гливинський. Ви почули його думку стосовно сьогоднішньої гри «Динамо Київ» італійської Фіорентини. І бажаю всім цікавого, якісного футбольного вечору. І сподіваємося на перемогу, яка нам дуже потрібна сьогодні. Студія.